Як ви можете бачити на картинці, да, ми будемо говорити сьогодні про страждання Христа. І одразу до вас запитання, як ви собі це уявляєте? Зазвичай люди собі, про, коли думають про страждання Ісуса Христа, уявляють такі картинки. Бачите, да? Тобто Ісус на хресті, весь в крові, руки пробиті там, ну, там на ногах. Тобто, ну, дуже боляче, дуже кривава сцена, дуже неприємна. Деякі люди йдуть трішки далі, і вони згадують, що було перед цим, коли Ісусу надягають цей терновий вінець, коли е, його били палкою по, е, по голові, він потім падав, і це все впинається, ці всі колючки в голову. Або ж е, про те, як Ісуса е, от пльоткою били. Пам'ятаєте?
Мгм.
Так ось, е, насправді це не всі і не не єдині, не всі і не основні страждання Ісуса, як на мене. Ви краще мене знаєте, що душевні, психологічні рани, вони болять довше, вони болять сильніше. І е, сьогодні ми поговоримо про те, що Ісус страждав на всіх трьох рівнях: на душевному, на е, психологічному і от на фізичному. А, давайте от поговоримо спочатку про те, коли почалися його страждання. Знову таки, це не під час Страсної неділі, да, коли це його побивали, це не під час його служіння, це тоді, коли він тільки-тільки народився. От прочитаємо Матвія два тринадцять. Хто може, прочитайте, будь ласка.
Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився вві сні Йосифові й сказав: "Уставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його".
Дякую. Отже, Ісус ще не народився, ну, точніше, він народився, він ще не немовля, він ще не виріс, а йому вже треба зазнавати ці страждання. Його е, виселяють, по суті. От е, багато з нас сьогодні В П О, да, і чи задумались ви колись, що Ісус теж В П О? Він тільки народився, і його батьку кажуть, ну, е, твого, твоє дитя хочуть вбити, вам треба кудись переїжджати. А, да, Ісус тоді був немовлям, він це не усвідомлював, але сам принцип, да, що на його, ну, на долю його батьків це припало, і Ісуса це, ну, хоч якось, але стосується.
Да.
Е, ідемо далі. Коли Ісус уже підріс, коли він почав своє служіння, то від нього відвертаються рідні люди. От в Марка третій, третьому розділі написано, що і приходить додому, і знову збирається натовп, тож не могли вони його, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб забрати його, бо говорили, що він не в собі. Виходить сім'я Ісуса, його брати, сестри, може, матір і тато, і вони кажуть, що він не в собі. От уявіть, ваші, ваша рідня думає, що у вас проблеми з головою, да? Що ви там психічно хворі. Чому вони його не розуміли? Ну, по-перше, тому що вони не задумувались про духовні речі, да? Про місію Ісуса і так далі. Але, окрім цього, може ви пам'ятаєте, що Ісус постійно а, був з людьми, Він говорив, Він їх годував, а, Він їм допомагав, Він їх зціляв, сам при цьому не спав, не їв. І от зараз Він приходить додому, і, здавалося б, Ісус, та відпочиньте вже просто. А що Він робить? Він е, бере і приймає людей просто знову. Так, це моя кошка. І тому вони просто не розуміли Ісуса, вони, е, ну, логіка якби його для них не зрозуміла. Тому вони думали, що він не в собі, і для Ісуса, я думаю, це теж було непросто, коли твоя рідня відвертається від тебе. Наступний уривок повністю читати не будемо, просто нагадаю. Ісус робив багато добра, але дуже часто люди були невдячні. І це історія, яка, яка у вас на екрані, яку ви бачите, це про десять людей, яких зцілив Ісус від прокази. І пам'ятаєте, скільки з них повернулось, щоб подякувати? Пам'ятаєте чи не пам'ятаєте?
Пам'ятаємо.
Скільки?
Да,
Один.
Один, да, то есть, і то він уже пішов, потім, а, почекай, Ісус мене зцілив, треба подякувати. Тобто, що Ісусу давали у відповідь на його добро, на те, що він зцілював, на те, що він намагався людям ну, всіляко допомогти. Ну, люди навіть були невдячні. Оце один із десяти, і то, мабуть, повезло. Тобто для Ісуса це теж могло бути емоційно важко. Він, звичайно, він не робив це заради подяки, там, хвали, для того, щоб приходили, кланялись. Не для цього, але я думаю, для кожної людини приємно, коли вам дякують за те, що ви щось добре зробили.
Да.
Наступне. Пам'ятаєте людину, яка охрестила Ісуса? Ну, Іван Хреститель, зрозуміло.
Так.
І це та людина, яка в свій час не приймала почесті, коли всі казали, може це ти, Христос? Він відмовляв, він казав, що ось він прийде, я не достойний нього там розв'язати ремінець взуття.
Потім це та сама людина, коли приходить Ісус, він його хрестить, е, голуб спускається, е, Бог з небес говорить. Тобто, ну, він все це бачив, і через деякий час Іван Хреститель посилає до нього учнів, щоб запитати, чи ти той, чи, чи ні. Тобто найближчі учні втрачають в нього віру, втрачають е, довіру якусь. А потім ми йдемо далі, коли е, Ісуса ведуть на розп'я... на розп'яття, е, що його учні зробили? Всі розбіглись. Юда зрадив, да, ми це знаємо, Петро е, відрікся, але е, Матвія двадцять шість п'ятдесят шість, щось мені цей вірш на все життя запам'ятався, написано, що всі розбіглись, всі злякались. Е, які ще в нього були е, страждання? Ісуса дуже багато людей ненавиділо, все, що він робив, їм не подобалось, це якось їм заважало. І зараз я конкретно говорю там за релігійну верхівку. Фарисеї, садукеї і, е, і всі із цієї сфери, книжники, тому що він перебирав на себе увагу народа, да, і е, вони втрачали свою популярність. І за це вони його ненавиділи, хотіли постійно вбити, е, на чомусь підловити, постійно якісь запитання придумували, або якісь інші уловки. Тобто отакі всі різні речі е, по відношенню до Ісуса, ну, явно йому не додавали, знаєте, оптимізму якогось. І от давайте зараз вже підійдемо до фі- фінальних, да, таких страждань Ісуса. Це коли оця релігійна верхівка домовляється з Юдою, і Юда, чи Юда з ними домовляється, ну, хто там з ким. І, власне, Юда його зраджує. І Юда не просто пішов і сказав: о, там Ісус, ідіть його візьміть. Що він робить? Читаємо на екрані вірш. Він ще говорив, як з'явилась юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із дванадцятьох. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати його, бо дав, бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського? Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського? От уявіть, поцілунок – це, ну, особливо в ті часи, це символ привітання, символ любові, символ того, що ви, ну, якби друзі. Тобто це не просто якийсь жест до незнайомої людини.
Так.
І Юда використовує оцю річ для того, щоб зрадити людину. Це, знаєте, двойной нож в спину. Більше того, Ісус же знав, що саме Юда його зрадить. Уявіть, от у вас є друг, ваш учень, якого ви навчаєте два-три роки, і ви знаєте, що в кінці він вас зрадить. Бо, бо Ісус знав це.
Каковы ощущения? Ну, знаєте, мені не дуже приємно. І я не знаю, як Ісус це переживав насправді, і він великий герой в цьому плані.
Да.
Але, як ви бачите, він все це витримав, він витримав зраду е, близької людини, це був все ж, е, як ніяк, це був його апостол. Він витримав це через те, що він не просто його зрадив, а зрадив поцілунком. І далі, коли його ведуть уже на розп'яття, виникає е, второй персонаж. Це Петро. Петро е, той учень, який е, завжди такий яросний, такий «я завжди з тобою, я до кінця», і який буквально там за декілька годин до цього е, говорить, що Ісус, всі відмовляться, але я ніколи в житті. Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. Отже, коли е, до Петра підходять і питають, чи ти знаєш Ісуса, він дивився в очі Ісусу, ну, вже після третього, да, але він був десь поруч. За декілька годин до цього він казав, що ніколи не зрадить, але зараз він каже, що він просто клявся, що цю людину, Ісуса, він не знає, хто це такий, що він тут робить, я тут випадково. І знову таки, Ісус же це знав ще перед Голгофою, тому що він е, Петру, ну, дав це пророцтво, да, що він його зрадить. Тобто уявіть, от наскільки емоційно Ісус страждав. Він знав, що всі його зрадять, але він продовжував любити цих людей, він продовжував жити з ними, навчав їх і підготовлював. Звичайно, потім, після цього ми переходимо до фізичних страждань, страждань на хресті, страждань, те, що його побивали і цими е, е, бічо, е, бічом і, і цим всім. Але насправді це не найбільше страждання Ісуса. Не хрест, не те, що він там е, був невиспаний, його побивали, він ніс цей хрест, те, що йому не давали води на хресті. Це все дуже і дуже важко фізично. Але це не головне страждання Ісуса. І все, що ми до цього, пере, все, що я перечисляв, це не головні страждання. Головні страждання – це розділення з Отцем. Коли Він взяв на, на себе наші гріхи, то ось що Він сказав. Матвія двадцять сім сорок шість. О дев'ятій годині Ісус гучним, е, скрик, скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Для Бога, для, для Ісуса, в принципі, для Бога, гріх – це а, найгидотніша річ, вона а, найнеприємніша, найненависніша. І він в цей момент приймає її на себе, і з-за цього він розділяється з Отцем.
Він із-за цього розділяється з отцем, а це е, у них була, ну, неймовірна близькість просто. І заради е, людей, заради того, щоб нас врятувати, він е, навіть на це йде. Тобто він міг зійти з хреста, він міг передумати, е, він міг е, постраждати якось фізично, але він міг якось обійти оцю е, духовну порожнечу. Але він це зробив. Тобто, як бачите, у Ісуса були різнобарвні страждання, і фізичні, і психологічні, і, що важливіше, духовні. Для чого він це все зробив? Давайте подумаємо на хвилинку. Ну, дуже е, часто і дуже коротко ми знаємо, що Ісус це зробив заради спасіння. Але от якщо би, е, якщо подивитись персонально для нас, тому що коли ми кажемо, Ісус прийшов, щоб врятувати людей від гріхів, то це дуже абстрактно, і інколи ми не розуміємо, наскільки це близько для нас. От давайте подумаємо, заради кожної людини персонально, він пройшов всі страждання, він терпів це, він помер раз замість того, щоб люди, замість того, щоб люди померли у своїх гріхах. І, що саме цікаве, Ісус, будучи Богом, він спустився на землю, це для нього не було, знаєте, підвищення таке, новий статус. Це як для нас стати, я не знаю, блохой, муравйом, як то, мурахою. От це було для Бога стати людиною. Це те ж саме, що для нас от в якесь це насікоме перетворитись. Тобто це не підвищення, це не якийсь там, знаєте, класний статус у нього. І ось він приходить, і він приходить на землю в такому обліку, і він приходить не для того, щоб приймати якісь почесті, хоча він достоїн цього, бо він творець, бо він е, створив цей світ, він створив нас, він дав нам життя, він нас благословляє кожен день, і він достоїн всієї слави. Але що він робить? Замість цього він приходить і помирає е, оцією жорстокою смертю, і переносить всі вищеназвані страждання заради того, щоб ми були врятовані. Заради того, щоб е, Владислав був врятований. Заради того, щоб Ілля був врятований. Заради того, щоб я був врятований. Мені подобається один вірш. Оцей нижній, ви можете його прочитати. <clears throat> Апостол Павло говорить: «Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший». І у нас з вами має бути ось це відношення.
В першу чергу, Ісус прийшов не для того, щоб врятувати всіх людей. Ісус прийшов, щоб врятувати мене. Я перший з цих людей. І тоді, якщо ви будете це розуміти, якщо ви будете про це думати, ви зможете проникнутись цим. Ну, серйозно, ви так, таким чином ви зможете набагато більше, ну, знаю, дякувати за це, розуміти це, усвідомлювати. Це дуже важливо. Як ми можемо віддячити Богу за Ісусу, за те, що Він зробив заради кожної людини персонально? По-перше, дотримуватись заповідей. Написано, бо це любов до Бога, дотримуватись Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Але в мене сьогодні проповідь більше не про те, ну, тут практичних моментів буде не так багато, тому дуже коротко. Коли я виконую заповіді, це показує, що я Бога шаную, я визнаю його авторитет. Тому що якщо Бог сказав, ну, умовно кажучи, це роби, це не роби, і я слухаюсь, то це показує моє смирення, я показую, що Бог має авторитет. Окрім цього, ми можемо продовжувати його справу. Це навіть в якомусь сенсі більш важливо. Тобто, дивіться, якщо Ісус перетерпів стільки страждань, і особливо це духовне розділення з Богом, заради чого? Заради того, щоб люди були спасені, правильно? Так давайте в цьому йому допомагати. І я думаю, це буде, ну, найбільший спосіб йому віддячити. Просто подякувати за те, що він врятував нас. Мені дуже подобаються ці вірші з другого до Коринтян. Я їх інколи читаю на зібранні. І суть тут в тому, що ми від імені Христа просимо інших людей: примиріться з Богом. Примиріться з Богом, тому що Він за вас помер і Він вас врятував. І, по суті, це єдине, ну, як ми можемо в цій місії Ісусу допомогти. Ми ж не можемо там якось заставити людей, да? Ми не можемо їх там насильно охрестити. Ну, можемо, да, але якби в цьому немає сенсу. Все, що ми можемо, це говорити про Ісуса, розповідати і закликати людей. Це наша єдина е, місія в цьому сенсі. Тому що е, завдяки цьому люди зможуть почути е, про страждання Христа і те, заради чого Він прийшов. Е, або, одним словом, це можна назвати євангелізація. Я спеціально уникаю слова проповідувати, тому що дуже часто в людей є стереотип, що проповідування – це коли ти виходиш за кафедру і, ну, власне, читаєш проповідь. Але Не тільки це. Проповідь – це наше і життя, і наші слова, просто коли ми розповідаємо кожен день про Христа. Коли ми просто вдячні Йому за те, що Він кожен день нас благословляє, і ми можемо показувати оцю подяку і також іншим людям. І коли вони все це бачать, вони задумуються також. От. Тому я використаю слово євангелізація, але е, якщо для вас слово проповідування не звучить страшно, бо багатьох християн воно лякає, можете і, і це слово собі е, згадати. А наостанок я вам хочу запропонувати цитату. Автор цієї цитати я. Не ділитись любов'ю Господа Ісуса з іншими людьми – це злочин. Ще раз, давайте подумаємо. Ісус переніс всі ці страждання для того, щоб врятувати мене в першу чергу. Але не тільки мене. Окей, я прийняв це спасіння. Боже, дякую тобі від всього серця. І все, я нікому більше не розкажу про це. Да, я не ділюсь цією любов'ю, наскільки Бог мене полюбив, наскільки Він проявив до мене милість, а я іншим людям це якби не роздаю. І це злочин, ну, на мою думку. Можете собі навіть записати, не ділитись любов'ю Господа Ісуса з іншими людьми – це злочин. Тобто, якщо ми не вкладаємо самих себе для того, щоб іншим людям допомогти наблизитись до Бога, то в якомусь сенсі ми от оцю місію Ісуса ми якби ставимо на паузу, ми не даємо їй розвиватися. А це, по суті, є бажання Бога. Як бачите, Ісус дуже багато страждань переніс, і е, оця найненависніша річ, яка для Бога є, це гріх. Да? Він, е, на жаль, в якийсь момент прийняв його на себе. Тому, е, і, і він для чого це зробив? Просто щоб показати свою любов, тому що не, не просто показати, а тому що він нас любить і він хотів е, проявити цю любов. Е, тож наша задача ділитись е, з людьми цим кожен день. Е, говоріть про Христа, розповідайте, живіть Христом. І що я дуже е, прошу і сам цьому навчаюсь, ніколи не соромтесь своєї віри, е, не бійтесь її, не приховуйте її. Це тільки піде вам е, на користь, якщо ви будете, е, якщо ви будете жити вірою, і це буде для вас привілей, а не якась, знаєте, обя-, обязанность. Якщо це буде для вас е, привід для гордості, то вам буде набагато простіше вести ваше християнське життя.
І сподіваюся, що одного дня е, Господь всім нам скаже ці слова. Е, там, е, ві- ну, е, зараз цитату не згадаю, ну, суть в тому, що е, вірний рабе, зайди в радість твого господаря. Пам'ятаєте ці слова Ісус сказав, що ти був вірний, і я приймаю тебе. Е, бажаю цього всім нам, і якщо у вас є якісь коментарі, е, можливо, вопроси, заперечення, я готовий вислухати.